Вітаю всіх! Ось така на вулиці краса сьогодні. Йде сніжок. Хочу привітати вас з наступаючим Новим роком. Побажати вам міцного здоров'я насамперед, миру і достатку, щоб все було добре. І ось така ялиночка, на якій є декілька ножичків. Ось такі три радянських ножа. Ну, ви їх, напевно, бачили на відео, ті, що я показував з барахолки. І таких три Вікторінокса ще старого зразка, без зубочистки, без пінцета. Один. Ось тут другий. І один вже більш сучасніший, який вже йде з зубочистки з пінцетом, штопором. Одним словом, двадцять шостий рік, так, то у нас шість ножів. Е, тому напишіть в коментарях, наприклад, свій там інстаграм чи телеграм. І напишіть по одній цифрі, хто буде цей, пишете ваш контакт і одну цифру від одного, наприклад, ну давайте до двадцяти шести. І тоді ми рандомно, це у нас виходить, буде шість ножів. Запустимо там чи прямий ефір, рандомайзер, і виберемо шість, скажімо так, переможців. Так що ще раз вас з наступаючим. Всього доброго вам. Дякую, що дивитесь відео, ставите лайки. Дай Бог, в наступному році буде більше відео і буде все добре у нас. Дякую.